Всім привіт! Початок сьомої ранку. Пересіваємо соняшник. Сьогодні восьме червня. У минулому відео я показував, розказував, закультивували соняшник. Сходи були поганенькі, ну, багато їх не було, там, ну, хай беремо по мінімуму, хай відсотків тридцять. Якусь частину ливень змив. Ну і, коротше, доводиться пересівати. У нас тут стовп доводиться обходити. Ну, як то кажуть, дякувати Богу, волога після ливня є. От самі вчорашній маркер, я думаю, видно. Ну, це вечірній края вчора почав обсівати, щоб час е, зря не втрачати. Дивлюся, на М Т З полетів з прополочним. Ну, тут теж вже можна було би й полоти. Якраз соняшник починати та готуватись Євролайтнінг носити, ну, але не тут то було. Так, ну, ось так виглядає посівмат. Назва його Неймар Плюс. Тобто, я так розумію, є Неймар, є Неймар Плюс. І, ну, фракція екстра десь біля дванадцяти кілограмів, здається, мішок, щось таке, чи одинадцять. На сусідньому полі той, що залишився соняшник у нас. Де він? Так. Ось. Сантос. Це, ну, це мішок від стандарта вісім кілограмів. І також сіяли. Ось він. вісім зверху, а знизу ось тут, ну, покажу, підійду ближче. Той же самий соняшник, тільки там посівна одиниця важила вісім кілограмів, а тут десь там під тринадцять, щось таке. Ну, навіть брати, якщо дванадцять, півтора рази більше. Ну, ось він зараз повернуся, бо він зараз повернутий весь до сонця. Крупніший, в попередньому відео я показував той, що вісім кілограм посівмат, той поменше, звісно, буде. Ну, ось приблизно ось така картина. Бур'янці вже лізуть, вже можна пробувати полоти.
Ну і, в принципі, тут далеченько, знову ж таки, підійматись, щоб показати порівняння. Можливо, потім, якщо... Ну, зараз з трактором іду на низ сію, може, якщо наверх буду йти, то потім покажу. Дивлюсь, вісімсот дев'яносто другий вже докультивував, то через те я і починаю сіяти, ну, грубо кажучи, там нехай з середини поля, не від того соняшника, що залишився, тому що вісімсот дев'яносто другий ще сьогодні доробляв це поле. Так, що ж, сію я таки сію. Було декілька разів шоста, ну, писало вище норми. Ну, це нічого страшного, а ось пише третя нижче норми. Подивимось зараз. Ну, я, в принципі, дум-, думаю, що я знаю, напевно, що сталося. Оскільки, ну, я думаю, по маркеру видно, по волозі. Ось скільки вологи. Так, один, два, три. Так, а що ж таке? Я думав, зачасту бувало, цепка злітала, як ми сіяли. Тут набивалось грязюка і просто з натяжного скидала. Так, а що ж у нас таке? Опа, у нас насіння закінчилось в третій. А чому так? Так, зараз спустю сівалку на землю. Так, і перевіримо. Опа. Не знаю, видно на ві-, не видно на відео. Так, до того краю вистачило. Йолки-палки, та тільки що ж дивились. Так, третя вже пуста зараз. Тут майже теж пуста. Тут майже теж пуста. Тут заглядали недавно, насіння крупне. Сіється швидше, ніж мілке сіялось. Ну, але і напевно, що ці банки якось рівномірніше сіють. Ну, точ-, точніше, менше двійників, а ці, напевно, кидають більше двійників, ніж дві останні. Так, тобто, напевно, досипати зараз, чи, вірніше, вирівняти не вийде. Гони ще дуже довгі. Не дійду, напевно, зараз. Ось тут край хай привезуть насіння. Блін, такого ще не було, щоб всі банки майже пусті були. Так, ну, треба, коротше, частіше заглядати тоді. Тому що з мілким я сіяв, сіяв і сіяв, а тут раз, два, оп. О, давненько ми по полю не їздили. Ну, тут буквально скільки метрів. Там до ста, напевно. Кросовер їде по полю.
Ну, в принципі, культивація міленька, я думаю, видно, колеса дуже глибоко не пірнають. Одну підібрав якийсь уголок цей. Ще металолом якийсь. Що воно таке? Хто його зна, що воно таке? Полеже разом з цією та з камінчиком. Тепер сипемо повні під зав'язку. Як ти заглядав, що я поїхав, а вони закончились.
Ми ждали тебе там. Ми ждали тебе там.
Так, ну, хоч одна тільки написала, що нема. А це що?
Це все те саме.
А, це, за...
Просто ми дивились.
а, це те, що заглядали на нього. Та я в мішку покажу. Так, ну, і мішечок той, що повинен був би з самого ранку бути зі мною в сівалці на такий випадок. Ось тільки ну, зараз кидаємо, тому що завжди намагаюсь возити. Ну там хоча б мішечок от в такому випадку раз досипав би і, в принципі, на той край мені вистачило б дійти. Але щось ранком всі сонні, напевно, наче мухи були. Ну, в принципі, дуже рано підйом. Заб... Забули кинути мішечок. Запас. Ну що ж, пройшов я <clears throat> приблизно десь дванадцять гектарів після того, як засипали повну сівалку. Потрохи в банках ще залишалось, досипали до повного. Ну, виліз я з трактора, можна сказати, десь приблизно через шість з половиною годин після того, як почали сіяти. Попрацював зараз. Поїдемо пообідаємо. Ваня мене поки підмінив, трактор буде працювати. Ну і будемо продовжувати сіяти далі. Ну що ж, вже майже сьома вечора. Достали вже, добрались, коротше, майже до низу поля, ну але це не все. Е, ще частина буде зверху сіяти. Тут вологіше, ну, в принципі, я думаю, видно по маркеру, скільки вологи ще викидується з маркером. Тобто її поки ще достатньо. Ну, зараз, якщо все нормально, досіваємо тут і будемо перебиратись вже наверх на ту частину поля.